Малесеньке порушення закону, і ти вже за ґратами.
Hmm.
Яка несправедливість! Почувайся як вдома, Томасе. Це навряд чи. А чому тут так незатишно?
Hmm?
Умови, наче в поганому фільмі жахів. Тут взагалі прибирають? Вже краще до зомбі-апокаліпсису потрапити, ніж сюди. І який жах! Це камера на двох. Перспектива так собі. Та настав час познайомитися з сусідом по камері.
Blah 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 blah.
Привіт, новенький! Ласкаво просимо. Ні-ні, він не буде тиснути йому руку. Невідомо, коли цей хлопець востаннє мився. Що? Зубна щітка одна на двох? Це тут Томас має провести найближчі місяці?
Ah.
З нього досить. Гей, тітонько, телефон мені в камеру.
Hey.
Hmm.
Кожному ув'язненому дозволено один дзвінок. І, звичайно, в найжахливішій ситуації потрібно телефонувати татові.
Hmm?
Татку, допоможи. Тут таке.
Hmm? Mm-hmm.
Тато ніколи не залишить в біді.
Hmm.
Один дзвінок і питання вирішено. Томаса переводять до кращої камери. Тут все буде на найвищому рівні. Кілька хвилин і це вже ві ай пі-камера. Практично санаторій. Не всім щастить мати заможного татка. Ось тепер можна відпочити як слід.
Goodbye. Oh.
Тюремна фотосесія – обов'язкова процедура для всіх злочинців. Перший на черзі Брендон.
Hmm.
Ну, подумаєш, викрав машину. І чого вони так переполошилися? Через таку нісенітницю тепер доведеться сидіти за ґратами.
Come to me.
Готово. Наступний. А ось і Томас. Усмішку. Агов, так не годиться. Хіба це фотосесія? Посуньтеся, пані. Дайте дорогу професіоналам. Цей дует зараз все візьме в свої руки. Легкий макіяж, зачіска, світло. Це вже не в'язниця, а елітна фотостудія. Починаємо?
Oh my god.
Здається, Томас розуміється на модельній справі.
Oh yeah!
Ох, вже ці віп ув'язнені. Бісить. Виявляється, за ґратами так нудно. Тільки й залишається, що дивитися телевізор. Показ мод підходить. А чому в телевізорі всі такі стильні та модні, а я ні? Непорядок. Це потрібно терміново змінювати. Гей, тітонько, помаранчевий мені не личить. Забирайте.
Та що ви собі дозволяєте? З віп-ув'язненими завжди так. Час міняти роботу. Однак Томасу зараз не до суперечок. Він вже телефонує особистому стилісту. І хто сказав, що у в'язниці жахливий сервіс? Блискавична доставка. Вибач, сьогодні без чайових.
Blah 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 blah.
Примірка пройшла успішно. Тепер Томас вдягнений за останньою тюремною модою.
Aha!
Тиша має бути в камерах. Наглядач сьогодні, вочевидь, не в дусі. Агов, я теж відмовляюся це носити. Заберіть. Та тут, здається, назріває бунт. Однак у цій в'язниці знають, що робити з невдоволеними. Доведеться Брендону ходити по камері просто так.
What?
Всім увага! Час обіду. Сервіс у цій в'язниці міг бути і кращим. Нарешті їжа. Томас уже зголоднів. Що сьогодні в меню? Запах так собі. Це точно можна їсти. А ось Брендон молодець. Він не скаржиться. Зразковий ув'язнений.
Ah.
Він і порцію сусіда не проти з'їсти.
Hmm.
Та Томас не з тих, хто поділиться. Жодних манер. Сьогодні Брендону доведеться задовольнятися однією порцією каші. Однак йому не звикати. А в Томаса вже готовий першокласний план. Так-так, він запросив до себе особистого кухаря.
Hello.
Коли в тебе є гроші, можна все, що завгодно. Пане, що хочете на обід? Сьогодні зупинимося на чомусь простому.
Was the scene where we also did uh, triple anal and then different positions and double veg and double anal, all that kind of stuff.
Фуагра та легкий салат, будь ласка.
It was a really, really
Замовлення прийняте, і кухар береться до роботи. Брендону таке й не снилося. Ура! І в його камері сьогодні буде свято. Обід подано, пане. А ось це вже годиться. Саме те, до чого звик Томас. Брендон теж задоволений особистим кухарем сусіда. Пощастило ж опинитися в сусідній камері з цим заможним хлопцем. Тсс, після смачного обіду Томасу треба відпочити. Саме час згадати, як він потрапив до в'язниці. Справа була така. Звичайний розкішний день заможної людини. І як не пощастило, що поблизу проходила пані Емілі, той самий наглядач із в'язниці. Трясця, вставай і дивися, куди йдеш, та ти мені ледь руку не зламав. Одразу видно, з цією пані не домовитися. Тепер лише кайданки та камера. Та нічого, він їм ще влаштує. З грошима татка Томас підкорить цю в'язницю.
За тюремним розкладом зараз прогулянка. Як чудово, виявляється, просто бачити небо над головою. А що тут із розваг? М'яч та кільце. Вибір невеликий, нічого не скажеш.
Hmm.
Однак у в'язниці доводиться задовольнятися малим. Шкода тільки, що наглядач ні на крок не відходить. Цю проблему доведеться терміново вирішувати.
Hmm? Hello.
Алло, це турагентство? Час як слід відпочити від тюремного клопоту. Один дзвінок, і ти вже на островах. І пані Емілі буде тут дуже доречною. Парасольку трохи нижче, будь ласка. Прекрасний краєвид. Все, як любить Томас.
Aha.
Це першокласний тюремний відпочинок. І чому пані Емілі не задоволена? Побачення у в'язниці може бути дуже романтичним. Чай, свічки та смаколики – все як треба. Меган така рада. Подумаєш, камера. Головне, що вона поряд із коханим. Їхні почуття ніщо не зруйнує. Та ідилія не може тривати вічно. Який підозрілий тип. Здається, Брендон вирішив випробувати удачу з Меган. О ні, третій тут зайвий. Час Томасу проявити всю мужність і показати, хто в цій в'язниці господар. Алло, кінотеатр, нам кілька квитків на прем'єру. А це вже схоже на справжнє побачення. Та доведеться дивитися фільм разом із пані Емілі. Не всі тюремні правила можна порушити. Однак можна просто не звертати на неї уваги, еге ж? Краще порадувати Меган обіймашками. Вони ж на місцях для поцілунків. Агов, обережніше можна? Яке було би щастя зв'язати цього вискочку та тримати під замком. Довгі, довгі роки. Ось тоді пані Емілі показала би Томасу, як правильно поводитися у в'язниці. Вона би показала, хто сміється останнім. Ну що, тепер сидітимеш смирно? Та це все лише мрії. Здається, пані Емілі трохи закуняла. Гей, тітонько, можете доїсти. О, ні, привіт, жорстока реальносте. Свій день народження Томасу доведеться відсвяткувати за ґратами. Не такий подарунок він чекав від життя.
Hello.
Та шанс повеселитися все одно є. Тату, ти не забув про мій день народження? Мені нудно. Татко все негайно вирішить. Ей, дамочко, вас до телефону.
Oh no.
Що? Та ви при своєму розумі? На жаль, наказ є наказ. Доведеться наглядачеві перетворитися на клоуна. Ручки вгору, ручки вниз. Тепер покружляємо. Сьогодні в тюремній камері веселощі просто зашкалюють. А що, Томасові подобається?
Агов, лови! А фокуси ти вмієш показувати? Та він що, знущається? Терпець пані Емілі урвався, та вона краще до цирку піде працювати, аніж сторожитиме тут всіляких негідників. З неї досить. Шкода, а свято так добре починалося. Як приємно хоч із кимось поговорити відверто.
The scene where we also did uh, triple lane up in uh, different positions and double red and double lane, all, all that kind of stuff.
У в'язниці навіть пані Емілі зійде за приємного співрозмовника.
It was a really, really
Сюди, друже, сюди. А тепер зачиняємо двері. Гей, дуже смішно. Що відбувається? Чому я не в камері? Здається, в Томаса минув термін дії його ві ай пі-квитка до в'язниці. Дороги назад немає. Сидіти йому тут дуже довго.
Okay.
Телефонувати марно. З цього дня пані Емілі не відповідає на дзвінки. Більше жодних віп-ув'язнених. Як приємно насолодитися музикою, а не розмовами Томаса про гроші. Як я люблю свою роботу. Чи сподобалися наші тюремні скетчі? Хочеш більше історій про пригоди заможних та бідних? Напиши про це в коментарях. І не забудь поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб першим дивитися нові випуски на каналі Трум Трум ВАУ.